Поки я буду показувати теоретичний матеріал, ви можете нащупувати, промацувати і промальовувати всі ці елементи, які ми, на які ми будемо звертати увагу під час нашої практики. А зараз теорія. Отже, під'язикова кістка. Ви, хто вже був присутній на декількох заняттях, можете легко її нащупати. Але я дуже вас хочу попросити, щоб ви її рухали обережно, без зайвих зусиль і, можна сказати, насильства над собою, над своєю під'язиковою кісткою. А ви можете прощупати її. Зараз я маркером додам, де вона знаходиться, щоб бути, проводити вас. Ось її роги знаходяться там подальше, а сама під'язикова кістка знаходиться на передній частині вашої шиї чи горла, можна так сказати. Під нею знаходиться простір перед тим, як перейти в щитоподібний хрящ, його легко можна прощупати, особливо чоловікам, то ви можете порухати трошечки під'язикової кістки, взявши двома пальцями за її роги і пересуваючи її туди-сюди, туди-сюди. Вона підвішена в нашому тілі через ряд м'язів і зв'язок, які будуть підтримувати її в просторі. І нам дуже важливо, щоб вони, ця підтримка була врівноважена. Ну, ви можете уявити, що якщо нижня, якщо під'язикова кістка буде по якихось причинах, будемо розбиратися, спускатися униз трохи, то простір між нею і підборіддям, і дном ротової порожнини якраз буде збільшуватися, і візуально це буде виглядати як друге підборіддя. А розташування голови також дуже сильно впливає на те, як себе буде поводити нижня щелепа, буде поводити під'язикова кістка і, в принципі, оцей момент, елемент постави, який ем, нам би хотілося мати в профілактичних таких цілях на місці. Під'язикова кістка, її, так вона виглядає спереду. Плюсик поставлю. <laughs> Так вона виглядає, якщо ми на неї будемо дивитися ззаду. І от такий ракурс, якщо ми подивимося начебто так напів обертом на під'язикову кістку з рогами, до яких приєднуються м'язи на верхній поверхні, на нижній поверхні, за роги, за маленькі, за великі м'язи навкруги.
І ем, щоб далеко не входити, уходити в пояснення через анатомічні образи, давайте через образи, які нам люб'язно дав користуватися всім людям, хто цим цікавиться, цікавиться поставою і оптимальністю рухів, пан Ерік Франклін. От його малюнок, де він намалював такі пружинки, як образ м'язів, які приєднуються до під'язикової кістки через м'язи до підборіддя і до нижньої щелепи. Ну, підборіддя вважається там трошечки вище в нижній щелепі і, ну, сама нижня щелепа. Підборідна під'язиковий, щелепно-під'язиковий м'яз. От дві пружинки з одного боку і дві пружинки з іншого боку. При, і причому щелепно-під'язиковий м'яз, він така пружинка, яка віялом розходиться від підборіддя і нижньої щелепи до під'язикової кістки. А також треба подивитися, що є зв'язок між під'язиковою кісткою, а також шилоподібним відростком і е, соскоподібним відростком через е, двочеревцевий м'яз. І от можна уявити, що її розташування якраз буде залежати її піднімання угору через те, як ці м'язи будуть відпрацьовувати якісь рухи, рухи, піднімаючи під'язикову кістку вгору. На цьому малюнку я б хотіла, щоб ви зрозуміли про корінь язика. Ротова частина язика, глоткова, давайте я ще так помічу, ротова частина язика і глоткова. Ви можете побачити, що ротова частина язика, вона знаходиться начебто в горизонтальній площині, а глоткова знаходиться в вертикальній площині. От такий язик. І ось корінь язика. І він тут показаний, начебто він окремо від е, м'язових волокон, але він приєднується до цих волокон, і вони, ну, мають також зв'язок, язик має через свої м'язи, зовнішні м'язи язика, зв'язок з під'язиковою кісткою, і вони як єдиний така, такий комплекс, корінь язика. Ось тут наша під'язикова кістка, це нижня щелепа зуб, зубом, <laughs> зубом. А, і корінь язика. От цей корінь язика у нас буде змога переміщувати, тому що і переміщуючи його, ми трохи будемо його переміщувати назад, наша під'язикова кістка буде підніматися вгору, трохи підніматися вгору. Покажу через що. А от такий розріз язика ви, можливо, вперше побачите.
Це, це з анатомічного атласу, де показані зовнішні м'язи, які просто єдиною цілісною такою структурою є часткою язика і внутрішніх м'язів. І ви бачите, що язик – це просто суцільні м'язи. Ви це знали, суцільні м'язи, перегородка, є фасціальна перегородка, яка розділяє язик на праву частину, на ліву частину, тобто ці м'язи знаходяться з одного, з іншого боку. І якщо ви, висуваючи язик із рота, можете помітити, що у вас язик якось йде несиметрично, то, можливо, якісь м'язи з якогось боку чи напружені, чи якось, можливо, нервових імпульсів недостатньо, і тут можна дивитися ще на таку симптоматику, якщо вона є. Ну, добре, якщо він висувається легко, в принципі, себе почуває розслабленим в порожнині рота, і він, переміщуючись уперед, легко переміщується вдалеку, ну, наскільки це можна вперед, у боки, у різних напрямках. Всередині ротової порожнини він може скручуватися, скручуватися в трубочку, в один бік, в інший бік, підніматися до піднебіння, спускатися до дна рота. Ну, тобто, щоб він мав дуже великі і достатньо легкі рухи всередині ротової порожнини. Ну і приєднання через ці м'язи, які з'єднують язик, підборідній язиковий, язик, язиковий, язиковий м'яз, от тут якраз корінь сидить на нашій під'язиковій кістці. Так, і на м'яз, який би я хотіла, щоб ви звернули увагу, це м'яз відноситься до м'язів язика, зовнішніх м'язів язика. Ой, сорі, зараз ми будемо відкривати. До скроневої, до шилоподібного, шилоподібного відростку скроневої кістки він приєднується до язика края і нижньої поверхні. Край і нижня поверхня, нижня поверхня і край. І тягне язик назад і догори. Якщо він буде тягнути язик назад і догори, то під'язикова кістка буде трохи підніматися вгору. Це невеликий рух, який ми сьогодні будемо запроваджувати як е, м, такий елемент, який буде фіксувати під'язикову кістку, а всім іншим тілом ми будемо рухатися, щоб повпливати на групу м'язів, яка називається група м'язів під'язикових. Підпід'язикових, тобто є надпід'язикові, ми з вами з ними зараз познайомилися, вони будуть своєю концентричною роботою піднімати. Але е, своїм, своєю тягою, натяженням, натяжінням, напруженням, можливо, не будуть давати можливість, тому що ці м'язи трошечки менші, ніж ті м'язи, які знаходяться під під'язиковою кісткою, під під'язикові м'язи. Я про груднинно-під'язиковий м'яз і лопатково-під'язиковий м'яз. На малюнку з правого боку ми можемо це побачити. Ось наша під'язикова кістка.
Так, це я спустилася не по тій <laughs> ділянці. Та, ні, все, все правильно. Груднина під'язиковий м'яз, він розділяється і декілька волокон приєднуються до груднини ззаду, до груднини, до ручки груднини, і волокна приєднуються до ключиць. Він називається груднина під'язиковий. Велика така відстань. Тут поруч у нас знаходиться груднина, ключична груднина, груднина ключична під соскоподібний м'яз. Ми з ним сьогодні будемо працювати. Це такий зовнішній м'яз, що, в принципі, він теж може бути затиснутим і напруженим, і не давати можливість збалансувати якраз положення під'язикової кістки і передавати це напруження через фасціальні структури під'язиково-груднинний м'яз. Лопатково-під'язиковий. Тобто ми бачимо, що зв'язаність є у нас з грудниною. Лопатка під, лопатково-під'язиковий на малюнку він уходить на лопатку, а тут ви можете побачити, що він від під'язикової кістки до присереднього куту, верхнього куту він приєднується, куту лопатки з одного боку і з іншого боку, і теж як пружинка в нас буде врівноважити положення під'язикової кістки. Ми дивимося, це ж череп, ми дивимося назад, і корінь язика ми будемо з вами, що ми будемо робити? Корінь язика трохи відсувати назад, і він буде підніматися угору. Я не знаю, як це показати. <laughs> І це нам трохи подовшить наші м'язи, які приєднуються до груднини і до лопатки. Ну, це вже наприкінці. Але от я хотіла би, щоб ви це побачили. І е, з'явилося у вас уявлення, розуміння, що під'язикова кістка буде вирівнюватися і вирівнюватися разом, звісно, з положенням голови, положенням в такому лордозі шийного відділу, який вам буде оптимальний для вашого тіла, з урахуванням того, що буде зберігатися кіфоз грудного відділу, лордоз поперекового відділу хребта. Все це, як хвиляста така лінія, буде доходити до вашого таза, і ваша постава буде зберігатися легко, невимушено, в оптимальному стані. І також я хотіла би, тут я не покажу в малюнках, але я хотіла би, щоб ви продовжили зв'язок між вашою під'язиковою кісткою і дихальною діафрагмою. Зв'язок є точно, ми його будемо обговорювати трохи пізніше, на майбутнє. Місточок собі, собі я прокладаю і вам, вас теж в цьому напрямку за собою веду.
Я кажу про зв'язок між дихальною діафрагмою в глибокій передній лінії за термінологією Томаса Майерса. Ось. Тому ми з вами частково сьогодні в більшій мірі будемо дихати.